Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Ми з вами знаходимося біля гроту Діви Марії, знаходимося у верхній межі Сергієвої пустині, в сакральному Голосієво, на священному пагорбі. І сьогодні в нас 2 травня 2022 року. То зараз вже почався тиждень пам'яті о тих людях, які пішли від нас з землі і перебувають в іншому світі, але зв'язок між нами і між ними залишається, бо це і наші батьки, або наші діти, або ті близькі люди, з якими ми були пов'язані все своє життя, то ми постійно молимося, провідуємо могилки, де вони були поховані, але ми знаємо, що дух безсмертний і що вони не вмирають, а знаходяться в іншому світі. І нашими молитвами, нашим усердям, нашим молінням про їхню пам'ять ми продовжуємо цей зв'язок. Тож кожному бажаю зробити цей день пам'яті, бо в кожного поминання на різних місцях поховання різне. Тож бажаю, щоб ви все це зробили і не забували тих, які заради вас віддавали частку свого життя. З вами був Сергій Голосіївський, верхня межа Сергієвої пустині, сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої. Бажаю вам щастя, здоров'я і великої пам'яті тих людей, які люблять вас.